Так, усім привіт, мої любимі підписчики. Осталось мені тільки поприбирати тут. Ця байда вже тут тимчасово стоїть, тому що що ми робили? Що нам ячмінь треба спасати. Що спасати ячмінь? Тому що зима була погана, а я там по сої трошечки зайшов кломазончиком і, коротше, наробив собі проблем. Ячмінь гарно зійшов. Дождики пішли. Хто знає, що таке дождики і кломазон. Последствия кломазона. Коротше, маю проблему. Замовив гумати, десь завтра, післязавтра будуть. Але планував я десь на тому тижні його підкропити, але прийшлось запускати цю байду. Ну що, зима пройшла хорошо. Зробив дефектовку мотора, як дефектовку, і зібрав. Помив його, розкрутив, поміняв два клапанка, фібри цілі. Тут резинку поміняв, підтікала. Тут резинку поміняв, підтікала. В принципі, ось вже запустив. Тут нічого не капає. Тут резинку поміняв. І тут резинку поміняв. Балет, таке проблемне місце, туди влізти, але якось вліз. Ну і, коротше, вилізла проблемка, хоч і була вода злита і все остальное. <clears throat> Чуєте, шумить? Чуєте? Шкварчить. Коротше, надо вставку пластмасову на Amazon. Именно де входять виходи угольника на цей. Ну, ви поняли. Ну, на крила. Центральна, коротше, видно лобша. Вона ще того року підкапувала, мене підтікала, ну це вже ручейком тече. І уголочок, трубку треба. Оцю часть в середній штанзі якраз посередині оприскувача. Хто знає, де можна замовити, то буду вдячний. Хоча, може, воно ось до зверху пускає, щось вилізло кольцо. Ні, воно видно посередині, воно. Не знаю, чому видно, а вон шевелиться. Можна пробувати підклеїти, зняти, але тут таке діло лучше поміняти, бо нема часу гратися. Ну і цю штуку треба розібрати. Ну, в принципі, ось відкрутив, розсоєдинив, вставочку пластмасову поставив та все. А, опять моторчик накрився, 80 гривень, не, 120 гривень, не, 200 гривень. Жигульовський пошел, работает. В принципі, розклався, пилить нормально. Він і так пилив нормально, але все-таки два клапанця були накриті і, коротше, ну, пилив, ну зараз взагалі ідеально. Так, ручки чорні, болять. А, дякую своєму підписчику, МТЗ, кажется, чи хто там. <clears throat> Скинув мені силочку в Хмельницькому, прикиньте, поруч. Дніпрошина, радіальна. Ну, така, як в мене стояла. Дніпрошина. Я скажу, що ще нехилий протектор.
Коротше, по 12 тисяч я їх вторгував, мені, ну, взагалі хороші, їх помити. То ціленькі внутрі, збоку тріщин немає. Так що дякую своєму підпищику, я дуже тобі сильно вдячний за те, що мало того ти десь їх бачив, потім я шукав, ти сказав, що десь на OLX їх бачив. Я їх шукав, не міг знайти, ти мені скинув в Viber, походу, ссылочку. Ну, я очікував, приїдуть гірші, але сьогодні хлопці зробили доставочку. Ні, ну є тут ось до якесь там, ну таке о. Але я скажу, що ще нехилий протектор. В принципі, що йо-майо, що можна гасати і гасати. <clears throat> Так що більш всього, що буде. Ну, я його попросив, може, він ще десь знайде два мені таких хоча б, ну, що в такому стані, то буде взагалі мажорно. Якщо не знайде, тоді прийдеться купити два нових на передок, кину, а ці ззаді на лінивці, якраз через пару років і передок буде такий, як оці. Бо передок в хитизюка, як самі знаєте, цей. Ну що в мене там? Забрав я свою гру пуля добра. Завтра треба перезутись, тому що я ще так і після зими, ну, вже доїжджував, походу, резину. Ну, так доїздив, що ходову зробили, ресори поміняли. Ну тут на цьому колесі гуля. Сьогодні приїхав, взяв 4 колеса, хотів поміняти, але не було в місті, там, де шиномонтаж, де я бортірую, не було світла. Простояв годину, потім кажу, не буду я стояти чекати, резину лишив, він сказав, завтра набере і приїду перебортірую. А на таких я ресорах їздив лопшик, бачите, як вони полопали мене. Це за Амарока ресори. Лопші. <laughs> Коротше, з двох ресор вийшло 4. <clears throat> Що там ще було по мотору? По мотору, коротше, болячка. Це корпус масляного фільтра, тосол в мене підкапував і не могли приділити звідки. Іменно коли станеш, перепад температури, приходиш, під машинкою калюшка. І раз в неділю, чи раз, ну не раз в неділю, раз в 3 дня приходилось доливати десь пів літра антифріза. Обрадували вони ще мене, що, коротше, десь я добру яму. Я знаю, де я добру яму. Я їхав через поле, і хлопці там кабеля крали, що вирили котлована, бля, такого поздовж поля. А я їхав, заміряв, там поле дали. Ну, кущами заросше, думав, буду розробляти. То так гехнув, що ж ось до бампера. Ну, це було года там рік назад, я ж капота відкрив. І треба мені ось до стакана цього. Він до рами йде, цей стакан. Ну, повністю колесо там до рами кріпиться. Цей стаканчик. Треба зняти крило, десь знайти хлопців. Зняти стаканчик і потягнути його сюди. Ну, треба, щоб це спеціалісти якісь робили, тому що може він ще чуть-чуть сюди пішов. Все. Ну, коротше, завалене колесо викрутили вже гайки в упор.
І воно все одно, він сказав, або я тобі оставлю рівно, бачите, воно завалене трошки, або я тобі оставлю рівно, і воно буде в тебе, ну ось до рівно колесо стоїть. Бачите, рівно, не завалене, і те рівно. Коротше, сказав, або я тобі їх на цьому розвалі схождення ставлю так, як має бути, то в тебе буде гризти бешена резину. Ну, воно підгризало. Або я тобі розвалюю їх і будеш там в мінусах їздити, але резина не буде. І каже, шукай десь в когось, щоб вони тобі потягнули стакани. Ну, десь робота якось на спеціаліста знайти. Це треба ще десь, треба ще їх знайти. Їх було колись багато, а зараз вже не знаєш, до кого звертатися, бо хлопців нема. Коротше, поки поїжджу так. Форсуночки. Ну, побрив він мене непогано. Ну, раз в 3 роки. <clears throat> За 3 роки я його ні разу не ремонтував. Тільки масло міняв і фільтра. Ну, нехило. Ну як, є ще розбити, і так як всі їздять по СТО, то за 3 роки він ще не дуже мене сильно побрив. Ну, побрив трошки нехило, але цей. Ну так, я довольний, що амазончик запустився. Десь, я не пам'ятаю, дядь Ваня фішечку. У мене була фішечка така. Плюс від акумулятора. Треба купити. Бо щось ця фішечка, походу, або якусь другу даже. І зробити цей, почистити завтра ось до розйомчик. Це нам на фонарики. Чому воно і не чистити зараз?